Є вже інформація про орієнтовну нову хвилю ракет. Кажуть, 20 пусків було. Приблизний час підльоту групи ракет до нашого повітряного простору десь 15:15, 15:30. Значить, і наступної години ми ще будемо з вами перебувати в укриттях і будемо. Не буде скасована повітряна тривога. Якщо ви раптом десь там під торговельним центром і чекаєте, що він зараз відкриється, то краще або на паркінгу перебувайте під землею для того, щоб не наражати своє життя на небезпеку, ну або ж обирайте більш безпечні місця. За інформацією на даний момент у столиці загинув літній чоловік, семеро постраждалих у двох місцях вибухів у Солом'янському районі, одна людина в вкрай важкому стані. Ну і поки ми тут з вами знову ж таки говорили, з'явилася інформація, не знаю, я не хотіла давати ці фотографії, але кажуть, що це опублікував фото і відео від Офісу президента. І знову ж таки, знаєте, російський Новий рік, він буде відбуватися за святковим столом, а український Новий рік виглядає ось таким от чином. Там, певно, теж могли бути чийсь новорічний стіл, там могли би відпочивати люди, там могли би чекати на бій курантів і на звернення президента. Але через те, що Росія й досі існує, цього наразі не буде.